Так, з мене місячні, але це не означає, що я не буду займатися спортом. Навпаки, я себе почуваю чудово, це раз. А друге, навпаки, це дуже корисно, і навіть якщо у когось болюче вони, то знімає біль. Перше я роблю десять присідань. Покажу стандартне своє тренуваннячко, скажімо так. Далі. Отут, вибачайте за цю штуку, це в мене лосини порвались. Але нічого, тепер я роблю по десять разів так. Раз, десять, так. А, ще забула вправу одну, яку я роблю. Це така. десять раз. Не згинаючи коліночок. Далі скручування. Скручення роблю сорок разів приблизно зараз, тому що проблемна зона живіт. Тому роблю більше. Так. Далі треба телефон так мені. Вибачайте за цей цю штуку. Далі десять разів ось так. Видно там, що нога... А, не видно трошки, да? Чи видно? Нога має чотири, п'ять, шість, сім. Касатись підлоги.
Так, і поки я в такому положенні, я ще роблю одну з асан йоги. Ну, одну, покажу ще одну просто таку позу, яка розслабляє. Ось така. Видно, що я роблю, видно. Це теж поза асана йоги, розслаблення. І ще одна це, оце, бачите, це гвоздь, як кажуть, вечора. І ще одна ось так. Я притискаю до себе і отак кручусь в різні сторони. Заважаю трошки стільчик. Так. Далі у мене вправа, мені треба стілець. Зараз покажу, чому мені треба стілець. Оце підйом себе буде. Підйом себе на стільці я роблю шістдесят секунд. Показую. Отак стільчик, ось так я. І отак шістдесят секунд. Так, є. Далі забула важливу вправу показати. Далі ще така вправа. Повністю, наскільки це можливо. Ось так роблю. Розгинаю в цю сторону і в другу сторону так само. На шпагат я не стою, але хоча б така міні-розминка. Так, далі поїхали. Далі у нас яка вправа? А, далі у нас треба так буде ставити. Не знаю, вміщусь я в кадр чи ні. Треба розуватись. Певно, треба так телефон поставити, щоб не впав. Далі шістдесят секунд мостик.
Так, є. У мене трошки здутий живіт, у мене місячні. І тепер роблю вправу. Зараз буду перевертати телефон. Буду робити триста разів степер. Степер. Зараз переверну другим боком. Е, так, і до степер, степера ще не показала різні розминочні вправи, просто інтуїтивно розминаю тіло в різні сторони. Інтуїтивно. І ще одну вправу давно робила, треба показати вам. Теж стати. Давно вже дуже робила. Ось цю. Так, взуття в мене чисте. Тут ще заважає цей мішечок. О. Так, секунду. Приберемо мішечок. Ще одна вправа. Прибрати мішок. Так, треба сильніше. Сильніше. Точніше далі. Давно вже робила, тому... Ні, окей, сьогодні я не буду. Далі будемо степер. Так, і зараз я його буду робити триста разів. Але не до кінця вижимаючи. Потім я піду гуляти. Ще наматувати, може, кілометри чотири-п'ять пройду, бо зайду якраз в магазин і там кругом обійду. Взагалі треба десять, але вже трошки пізновато буде, тому пройду сьогодні менше. Ось. Не до кінця вижимаючи, тому що я роблю не знущання над собою, а з любові. От, всі ці вправи, вони легкі для мене. Ну, роблю далі. Так ще триста разів. Е, не пам'ятаю, чи казала, на таку поверхню, щоб не роздерти е, підлогу. Боже, до речі, такий кайф робити це в взутті, бо я дуже часто робила не степер, степер я робила, бувало, в шльопанцях, а в кросівках набагато зручніше і крутіше себе почуваєш. А взагалі спорт в кросівках взагалі супер, бо я зазвичай оці всі вправи робила боса.
Ну як, не зазвичай, але ви зрозуміли, дуже часто боса. В магазини гуляти не пішла, бо вже пізно. Але я тільки що з собакою. В нього є такий, як сказати, забула назву, як називається. Коротше, таку довгу штучку взяли. Він в зуби, я в руку, і він біжить, і він дуже швидко бігає. Я за ним, і ми так бігали, бігали, грались, грались. Потім я кота забрала, кіт мяукав, дала їсти, собаці теж дала їсти. От, і, ну, вони і так наїджені, але ще дала. І таким чином ще була активність. І зараз ще триста разів на степлері прохожу, не вижимаючи до кінця, тому що тільки що поїла знову. І мені не подобається, що мала активність сьогодні. Треба зробити її більшою. Не знаю, скільки в ідеалі, якби декілька кілометрів пробігла з собачкою, але не знаю, не впевнена. Собака. А собака — це велика вівчарка. Дуже швидко виріже, такий великий, мохнатий, красивий. Взагалі я його якось показувала, він уже більший.